У Японії поширюється захворювання, викликане так званою м'ясоїдною бактерією, яка може вбити людину протягом сорока восьми годин. Про це повідомило у суботу, п'ятнадцятого червня, видання Bloomberg. Вказується, що мова йде про звичайний стрептокок групи А, бета-гемолітичну грампозитивну бактерію, яка передається повітряно-краплинним та контактним шляхом. Частіше за все, зараження починається з горла, люди доволі часто заражаються стрептококами, у тому числі і стрептококом А, що отримав назву м'ясоїдна бактерія. Проте далеко не всі з заражених отримують стрептококовий токсичний шоковий синдром, пише видання. Вказується, що стрептококовий токсичний шоковий синдром є нетиповою реакцією організма. Він починається з болю і набряку кінцівок, найчастіше це ноги. На фоні лихоманки і низького кров'яного тиску швидко прогресує некроз кінцівки. Більшість смертей відбувається протягом сорока восьми годин. Як тільки пацієнт помічає набряк на стопі вранці, до обіду набряк може поширитися на коліно. І людина може померти протягом сорока вісім годин, розповів професор-інфекціоніст з Токійського медичного університету Кен Кікучі. За його даними, за нинішніх темпів зараження кількість випадків шоку в Японії цього року може сягнути дві тисячі п'ятсот із жахливою смертністю у тридцять відсотків випадків. При цьому професор закликає колег і взагалі людей не панікувати і дотримуватись елементарної гігієни. Загалом станом на другого червня у Японії було виявлено дев'ятсот сімдесят сім випадків синдрому стрептококового токсичного шоку. За даними Національного інституту інфекційних захворювань, який відстежує випадки захворювання з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, це більше, ніж рекордні дев'ятсот сорок один випадок, зареєстровані за весь минулий рік.